Antonov NovaFury дві тисячі двадцять шість став символом нового покоління української авіаційної інженерії, поєднавши у собі шалену потужність, інтелектуальні технології та непохитний дух відродження національної авіації. Цей літак був розроблений як частина оновленої програми Antonov Future Air Dominance, спрямованої на створення універсальної платформи, здатної виконувати широкий спектр завдань від стратегічних перевезень до високошвидкісних місій у зоні підвищеного ризику. NovaFury дві тисячі двадцять шість вражає не лише технічними характеристиками, а й філософією проєкту показати світові, що Україна залишається авіаційною державою, спроможною диктувати тенденції на глобальному ринку. Конструкція літака створена з використанням надлегких композитів п'ятого покоління, що значно зменшило масу корпусу, збільшило міцність та забезпечило неперевершену аеродинамічну ефективність. Інженери Antonov застосували інноваційну систему активного крила, яке автоматично змінює свою геометрію залежно від швидкості, вітрових потоків та висоти. Це дозволяє NovaFury виконувати маневри, які раніше були недосяжними для транспортних літаків. Серце системи – новий двигун QuantumDrive T X двадцять шість, розроблений у співпраці з українськими та європейськими фахівцями, який поєднує турбореактивну ефективність із електричною підтримкою на злітних та крейсерських режимах. Antonov NovaFury дві тисячі двадцять шість також отримав повністю цифрову кабіну нового покоління з системою штучного інтелекту AeroMind, що аналізує польотні параметри у реальному часі, прогнозує можливі ризики та оптимізує маршрути. Екіпаж отримує доповнену реальність через панорамні дисплеї, які надають повну ситуаційну обізнаність навіть у складних погодних умовах. Такий рівень інтеграції технологій дозволив суттєво скоротити навантаження на пілотів і забезпечити безпрецедентну точність керування. Особлива увага приділена оборонним характеристикам NovaFury. Літак обладнаний системою активного захисту ShieldNet два нуль, яка використовує лазерне виявлення загроз та автоматичне відхилення від ракетних атак. У військових модифікаціях машина може нести високоточне озброєння та здійснювати операції з мінімальною видимістю для радарів завдяки покриттю з наноматеріалів, що поглинають радіохвилі. Для цивільного використання NovaFury став проривом у сфері швидких вантажних перевезень, здатним доставляти критичні вантажі на відстані понад восьми тисяч кілометрів без дозаправлення. Презентація NovaFury дві тисячі двадцять шість у Києві стала справжнім проривом, викликавши резонанс у міжнародних медіа.